Другий місіонерський форум «Нехай прийде царство твоє» двадцять шостого та двадцять сьомого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Місто Київ, Жовтневий палац.
Ми добре розуміємо, що існуємо як церква завдяки тому, що існує місія для церкви, тобто велике доручення. Відтак і вирішили вкладати свій час, молитву і фінанси у виконання місії Великого Доручення. Церква Благодаті, що у місті Києві поруч із метро Славутич, має на меті віддавати на місію до дев'яноста відсотків свого бюджету. І йдучи до цієї мети, у дві тисячі п'ятнадцятому році ми пожертвували для поширення Божого Царства сорок вісім відсотків своїх річних надходжень. Також відправили місіонерів в Папуа Нову Гвінею та підтримуємо їх, відчуваючи свою відповідальність у проповіді Євангелія аж до краю землі.
Привет всем из Папуа Новой Гвинеи. Мы семья миссионеров э, Константиники с Украины. Служим Богу здесь, работаем с молодежью, с детьми. У нас есть э, евангелизм, э, служение, у нас есть служение милосердия. Мы кормим людей, лечим людей. И мы приглашаем вас на конгресс, миссионерский конгресс, который придет в Киеве в конце августа. Пожалуйста, все приезжайте, мы тоже будем там. Увидимся.
Візьми участь у другому місіонерському форумі двадцять шостого та двадцять сьомого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Більш детальна інформація за телефоном нуль шістдесят сім триста п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять п'ятнадцять або на сайті. Нехай прийде царство твоє.